Минулого року заклади працювали до 9 вечора, бо раніше починалась комендантська година. Ми проходили через одну вуличку, там був один з моїх улюблених пабів. Ми вирішили взяти собі по пиву. І коли допивали пиво, один з офіціантів протирав столик. Я спитав, скільки у нас є ще часу, щоб дозамовити. Він сказав, що хвилин 15 є. Я пішов замовляти горішки. Замовив горішки, вернувся, дуже швидко справився з пивом і вирішив оновити замовлення. Повернувся на бар, кажу, повторіть нам, будь ласка. Вони мені кажуть, ми вже не приймаємо замовлення. Я кажу, але ваш офіціант щойно сказав, що в мене є 15 хвилин. Вони кажуть, у нас немає офіціантів, у нас всі бармени.
Угу.
Я кажу, окей, ваш бармен сказав, що є ще 15 хвилин. Вони кажуть, ну ми вже не приймаємо замовлення. Я кажу, добре, але є таке поняття, як last call, останнє замовлення, ну, про яке треба попередити своїх гостей. Тим більше, от людина, от ваш офіціант щойно протирав столик, вони кажуть, у нас немає офіціантів, у нас одні бармени. І я кажу, добре, добре, ваш бармен сказав, що у нас є ще 15-10 хвилин.
Ти розумієш, да, свою помилку, що ти назвав два рази бармена офіціантом, і це вже якби все.
Вони кажуть, прийшов наш власник і сказав більше не брати замовлення. Я кажу, добре, але ж можна було попередити, правильно? Офіціант каже, що... Вони кажуть, у нас немає офіціантів, у нас бармени. Я кажу, блядь, бармен сказав. Вони вже склали ручки на грудях, уже все, вже всі схарені, ми схарені, вони схарені.
І ніякого тобі пива.
І нічого, і ми просто пішли. І у мене одразу декілька питань стосовно поняття сервісу і таке явище, як last call.
Угу.
Ви практикуєте його в закладах або практикували?
Дуже мало барів, не тільки, напевно, у Львові, скажімо так, глобально в Україні, які практикують таку історію, як last call. Хоча дуже корисна штука, якраз яка допомагає тобі запобігти отаких от на рівному місці конфліктних ситуацій. Здавалось би, ти можеш просто вімкнути якусь пісню, сказати: шановні гості, дорога родина, у вас є остання можливість замовити по напою і будемо раді вас бачити завтра.
Угу.
Але майже такого не зустрічаєш в барах.
Але це є ознакою сервісу, правильно? Одною з ознак.
Якщо ми кажемо за бари, та. Ну, я собі слабо уявляю таке в ресторані, що у вас є остання можливість замовити зараз пасту і закриваємо пастоварку, і на тому все.
Угу. Колись, коли було дозволено палити в закладах, то ознака класного сервісу було вчасно міняти попільничку.
А ще покласти в неї лід.
Що в попільничці було не більше двох недопалків, да. А щоб покласти ще лід, то це просто була вершина сервісу. Ми минулого року говорили на цю тему, і за цей рік дуже багато чого сталося.
Дуже багато людей побувало за кордоном і почали виникати розмови про сервіс. І сказали, що у нас сервіс порівняно з європейським краще, на дві голови вище.
Краще? Дуже дивно.
І от зараз, коли цей рік минув, от цікаво, власне, порівняти враження минулого року і враження цього року, бо кажуть, що у нас зараз сервіс прям ого-го на якому рівні. Пам'ятаєш, ми говорили про стакан води в закладі, що коли почали подавати воду в закладі,
Та. Це був певний новий віток сервісу, так би мовити.
це вже ніби вже щось почалося, вже почали дбати про гостя, про водний баланс.
Проводний баланс.
І ми ще тоді сміялися з того, що є заклади, де забагато тобі води наливають.
Зловживають, відверто зловживають цим. Особливо це стосується більшості барів. Коли ти можеш випити один негроні, тобі дають стакан води, ти випиваєш той стакан води, замовляєш ще негроні, випиваєш ще стакан води, і в тебе виходить вже там об'єм шлунку рідини десь майже <laughs> 1,5 літра, і вже наступні негроні, віскі саури і решта речей тобі просто не влізуть.
А чому ти почав про негроні?
Це один із самих популярних напоїв, я не знаю. Якщо ми кажемо про бари, то відразу спливає в голові негроні або віскі саур, або зараз, до речі, порнстар мартіні. Майже кожен бар, який себе поважає, має готувати якусь варіацію на порнстар мартіні.
Порнстар Мартіні.
Yes. Це сучасна класика. За назвою можна зрозуміти. Тоді собі такі речі люди не дозволяли вставляти якийсь порн. <laughs>
Я ні разу не пив Порнстар Мартіні.
Слухай, я не скажу, що це така річ, яка прям на 100% варта уваги, тим паче, що він достатньо виправдовує свою назву, тобто він такий відверто вульгарний в смаку.
Угу.
Так, от прям наскільки це можливо, маракуї, туди можна було засунути, вона от вся там, в тому порнстар мартіні.
Вульгарний смак, я ще не чув такого визначення. Окей, для тебе ознака сервісу. Що це? Що має включати в себе сервіс?
Слухай, ну тут є якісь речі, які вже були прописані роками, там, з якої сторони підійти, як покласти там прибори, в кого першого приймати замовлення. Але це все зараз нівелюється, напевно, в першу чергу тим, що для мене важливо, щоб якщо я потрапляю в якийсь заклад, будь то бар, ресторан і так далі, щоб команда цього закладу була до тебе людяна і з таким щирим бажанням тобі допомогти.
Угу.
Я не кажу про те, що там з якимись запитами, не знаю, позичити грошей або щось в такому дусі, але от, напевно, так, щире бажання допомогти, вирішити якусь нагальну потребу мою, як гостя, оце гарна ознака сервісу. Ми навіть не кажемо там про воду і про попільнички, і про решту речей, а просто бути людяним цього вже буде достатньо. А потім багато речей напрацьовуються.
Вода і попільнички – це як додаткові опції. До речі, я згадав якось одна з моїх перших робіт за баром, 2008 рік. Заходять два чувака і питають, чи у нас є Wi-Fi.
Нічого собі, перші айтішники.
Я тоді не знав, що таке Wi-Fi.
Я сказав, що я зараз піду уточню. Почав пробивати, що чи у нас є Wi-Fi. Мені сказали, що є. Я їм вийшов, сказав, що у нас є Wi-Fi. І, ну, вони задовільнились тією відповіддю і пішли.
А, добре.
Вони просто ще самі, ну, не зовсім розуміли, що таке Wi-Fi. Але це теж додаткова опція як сервісу. Окей, вертаючись до того, ми якось їздили на майстер-клас в Київ, і приїжджав один з тих титулованих барменів Алекс Кратена. І в нього на першому слайді про сервіс, про гостинність, hospitality був слайд, де писало «Don't be a dick».
Угу. От, власне, я про це і кажу. Це описує всі, напевно, стандарти сервісу, які ти маєш дотримуватися.
Так.
Просто не бути оцим, власне, органом.
Діком. Ну, насправді все до цього зводиться, бо от ти кажеш бажання допомогти, да, або там ще одна з ознак – це професіоналізм. От ти можеш бути суперпрофесіоналом, але є в тобі щось таке дікувате.
Так.
І ти вже відчуваєш, що, ну, тобі не дуже подобається, щоб ця людина.
Знаєш, яка в нас проблема інша? Здебільшого всі ці професіонали, от вони якраз відповідають повністю тому, що вони занадто професійні і вважають, що якщо ти прийшов з якимось таким запитом досить опосередкованим, наприклад, порнстар Мартіні, то вони тебе не сприймають як людину, з якою можна говорити про сервіс і надавати той сервіс якісно. На жаль, так є. Тобто, чим більш в нас людина професійна, тим, скоріше за все, вона буде трошки до тебе ставитись трошки зверхньо, можливо, бо він вже спеціаліст дуже високого рангу.
Ну, це ти, напевно, про когось конкретного говориш або конкретних. Ну, не завжди так.
Ну, ні, не завжди, але.
Тут, напевно, оця історія про бажання слухати. Не всі слухають. От людина, наприклад, там умовно хтось, да, там дійшов до якогось рівня, і він уже віщає, йому вже треба, щоб всі пили суто його коктейлі. Але я сьогодні хочу випити какао з маршмеллоус. Хоча, наприклад, я любитель коктейлів, але от сьогодні у мене такий настрій. І мене треба, як мінімум, вислухати і захотіти допомогти.
Та, з тим какао. Ну, от, власне, я про це і кажу.
Так.
Навряд чи він тобі щиро захоче допомогти з какао. Можливо, він як професіонал все ж таки зробить тобі смачне какао, але от чи це буде щиро?
<laughs> Ти, напевно, когось згадуєш зараз.
<laughs> Це в мене якась в мене боль, та я просто постійно згадую цю людину і навіть декілька людей.
Ти когось згадуєш. Так. Але тут ми знову приходимо до цього «Don't be a dick».
Та, власне, золоте правило.
Так.
Я б його роздрукував би і десь там на цьому, як то, я зараз скажу слово «бек», та, а потім ми його розшифруємо, можливо. <laughs>
Типа написав би десь там на стіні, як нагадування.
Та.
Ну, зараз популярно робити татуїровки, тому людина може собі це написати на руці. Дивись, на тому майстер-класі ще прозвучало наступне. Треба обслуговувати так, як наче до вас прийшла ваша мама.
Та.
Тобто з таким...
Дуже влучно, слухайте. Алекс Катерина дуже мудра людина.
І це, до речі, дуже допоміжне.
Навіть коли ти втомлений, або коли ти там не в настрої, все одно мусить бути якийсь такий стан автопілоту, коли ти дуже щиро допомагаєш, подаєш, підказуєш і просто наливаєш стакан води.
Включаєшся в цю взаємодію, власне, там.
Оце дуже відчувається це.
Ну, це, от, власне, якщо думати про ті речі, то це, напевно, більше про от якісне включення в цю взаємодію, коли ти дійсно, щоб людина відчувала, що ти не просто зараз реагуєш на якийсь її запит, а намагаєшся відразу його вирішити.
Угу.
Це такий певний як level того нашарування в сервісу. Та? Ну, складно звучить, <laughs> але тим не менше.
Ну, ти загалом задоволений сервісом, наприклад, у Львові?
Я профдеформований, я не знаю, мені здається, що я дуже рідко коли можу абстрагуватися в закладі і не звертати увагу на якісь дрібнички, там, на ту склянку, чи вона чиста, чи мені принесли ту саму воду вчасно, чи я про неї просив, чи мені відразу її запропонували.
Ну, добре, от ти як профдеформована людина з цієї сфери, тобі принесли склянку, де є слід від помади.
Угу.
Що далі відбувається? Ти влаштовуєш скандал?
Ні, я ніколи не влаштовую скандал, не пам'ятаю.
Тобто профдеформована людина, вона навпаки дає більший кредит довіри, і вона дуже коректно вказує, типу, ребята, у вас тут,
Та, власне, у вас тут склянка з чимось губами, та.
зверніть увагу.
Ну і добре, якщо людина в цей момент теж, знову ж таки, правильно відреагує.
Угу.
Бо буває таке, що <laughs> просто ту склянку забирають і забувають тобі принести нову, вже без губів чужих.
Слухай, а знаєш, для мене, наприклад, одна з ключових ознак класного сервісу – це розслаблений персонал. Ми вчора були у Франківську на сніданку в одному з закладів, і весь персонал був дуже розслаблений.
Угу.
Таке би, і гості, відповідно, теж були розслаблені. Таке би, знаєш, всі дуже добре виспались. І прийшли, всі такі виспані і майже ситі.
Всі відпочивають.
І всі реально відпочивали. І я якось аж видохнув. І я думаю, о, оце класний сервіс, коли ти розслаблений. А гість дуже це відчуває.
Ну, це питання, напевно, вже до внутрішньої будови команди і до, можливо, чи навчають її цьому сервісу, чи працюють з ними перед тим, як відкривається заклад, бо є ж та хвилинка, коли ви перед відкриттям збираєтесь і один одному кажете, що сьогодні буде класний день, ми всі будемо там щиро кружити, всі будуть задоволені, пити какао з маршмеллоу <laughs> і так далі. А буває таке, що люди приходять схарені, ніхто з ними не працює, і потім це виливається безпосередньо вже в той сервіс.
Я згадав одну історію стосовно розслабленості.
На жаль.
2010 рік, Луцьк. Ми працюємо в нічному клубі. Замовляють 6 лонгдрінків. Я беру 6 хайболів, високих стаканів з льодом.
Угу.
І мені треба було налити якийсь міцний алкоголь.
через гейзер. На пляшках були гейзери.
Угу.
І я наливаю в один стакан, в другий. Мені здалося це скучним, я захотів крутанути пляшкою, щоб з фінтом налити.
Є.
І в цей момент я бахнув пляшкою по тому стакану. А ти знаєш, як ці стакани граніті, вони, здається, називаються.
Та.
Вони не розбиваються, вони взриваються, вони типу як лопають.
Розлітаються, я б сказав би навіть, та.
Так. І тут я бахкаю по цьому стакану, він вибухає, падають всі решта стакани, все розлітається по барній стійці, лід. І ті дівчата, які замовили ті коктейлі, вони одразу завмерли і дивляться на мою реакцію.
Вони чекали твою реакцію.
Вони чекали мою реакцію, і всі в цей момент повернулися за барну стійку. Я був максимально розслаблений в цей момент. Я зробив такий вираз обличчя, точніше, він в мене не мінявся. Таке би так було задумано. Я просто мовчки все позгрібав, взяв нові стакани, набрав льоду і продовжив з тим самим фінтом готувати. І всі видохнули.
Ні, ну це ти вже професіонал, слухай, у мене...
І всі видохнули.
Та.
І я думаю, ого, який я розслаблений.
А в мене була історія навпаки. Новий рік. Це десь, напевно, 11 година. Починається оцей божевільний рух передноворічний. Всі хочуть дуже швидко дійти до стану алкогольного сп'яніння, щоб в 12-й вже на повному куражі вриватися в новий рік. І хтось замовляє єгермейстер. Ясна річ, що він лежить в морозилці, ну, бо ми були достатньо професійним баром. І я теж думаю, я зараз зроблю фінт. Я дістаю ту пляшку з морозилки, щось перекидаю її з руки в руку, підкручую, і вона вилітає в мене з рук, бо вона, ну, заморожена, слизька, падає і розбивається об станцію. Ну, станція – це то місце, яке здебільшого люди не бачать, та? Але це то місце, яке забезпечує роботу бару. І от уявіть собі, що цей лід, пляшки, купа інвентаря барного необхідного мені для роботи і для роботи моєї команди, все в цьому єгермейстрі і в склі, ну, від пляшки. Я не був таким розслабленим і спокійним, а навпаки вдався до паніки. І ця паніка потім, вона шириться як вірус. Тобто це почалось від мене, потім до гостей, і всі решта гостей.
Угу.
І я бачу, що всі вже нервують.
Панічні атаки у людей.
Та, через той єгермейстер. І мені хотілося просто лягти під бар і заридати.
І ви закрили заклад тоді, так?
Ні, <laughs> ми не закрили, ми якось впорались з тою проблемою, але ситуація була, да, така патова.
Всім налили барбовалу.
Та. І всі чекали на єгермейстер, відповідно. І слава Богу, що це була не остання пляшка, знаєш, бо то взагалі було б критично.
Я задав свого напарника, який перші дні за баром дуже переживав. Це було дуже давно. І тоді був флеєрінг популярний. Оце підкидання пляшки шейкером.
Угу. Багато хто не знає, що це таке.
Та, не застали.
Не застали.
І він там робив якийсь фінт за барною стійкою, не було замовлень. І в нього шейкер полетів кудись в пляшки, дуже... Ну, ти знаєш, як шейкер падає, він починає стрибати, так дуже предательськи по всьому бару.
Та-та-та.
Резинок не було за баром цих ковриків. І йому стало настільки соромно, що він просто присів під бар і просидів там пару хвилин, щоб його ніхто не бачив.
Сховався.
<laughs> Він перечекав оцей ефект,
А потім такий визирає, а всі далі дивляться.
а всі далі дивляться, да.
Слухай, є ще маленький епізод стосовно, не знаю, чи то стосовно сервісу, чи просто я називаю це дресіровка. Коли ти заходиш в заклад і тобі кричать з барної стійки «Добрий день» через весь заклад одразу.
Угу. Угу.
І мене це трошечки, мені це подобається з одного боку, а з іншого боку мене це трошки напрягає. Я одразу в відповідь кричу в 3 рази голосніше «Добрий день». І в цей момент, коли всі гості повертаються в твою сторону, це добре чи не добре?
Слухай, це... Ну, тут треба витримувати якусь, напевно, межу. Я зустрічав такі, як скажемо, дресирування, і сам був неодноразово присутній при тому, коли казали, що як тільки заходить наш гість, ми відразу з порога кричимо йому «Добрий день!». І це виглядає трохи штучно, от, напевно, в цьому проблема, але <laughs> не всі відіграють так, як ти, розумієш? Тобто дехто просто лякається і на тому порозі закладу завмирає від того, що він не розуміє, чого його так вітають, як ніби з ним знайомі 300 років, або дуже раді його бачити.
Угу. Угу.
Тому тут, напевно, краще за все, цей добрий день перенести вже трошки ближче до людини, та? <laughs> Щоб не лякати її відразу з порогу.
Зменшити відстань доброго дня.
Та.
Слухай, мені достатньо зорового контакту. Просто коли ми зустрілися очима і мені легенько кивнули. Цього достатньо, можна не кричати «добрий день».
Це ж, до речі, дуже така стара ще практика з клубів, щоб дати людині зрозуміти, що ти її бачиш, ти просто піднімаєш очі і кажеш, все буде, все буде.
Що ти її побачиш. Так. Так. І одразу згадав штуку, яку я дуже не поважаю, це коли з тобою не зустрічаються очима, коли, наприклад, дають рахунок.
О, оце ти зараз згадав, зараз з мене польється.
Просто. І тобі просто беруть гроші, наприклад, або там ти пікаєш карткою, і людина далі не зустрічається очима, просто повертається, каже дякую, собі підніс, наприклад, там умовно.
Так, Бог з тими очима, слухай, тут, напевно, саме страшне, це коли ти... Бо цей момент, коли ти просиш рахунок, це той, коли ти хочеш піти. Ти вже все з'їв, все випив, тобі було супер смачно або не смачно, неважливо.
Угу.
Ти просто хочеш піти. І отут, мені здається, критично важливо це зробити максимально швидко.
Бо це делікатний момент.
Так, бо я вже планую йти, можливо, мене хтось чекає, можливо, я просто змучився сидіти в вашому закладі.
Ну і ти віддаєш свої гроші.
Та.
Такий тонкий момент.
І коли це затягується там на 5, 10, 15, 20 хвилин, ти з кожною хвилиною відчуваєш, що в тобі наростає якась, ну я не знаю, це не назвати ненавистю, але недовольством, критичним недовольством.
Легеньке харіво таке.
Та. І отут я би, напевно, я ж кажу, мені не так важливо той зоровий контакт, як швидкість повернення мені тої решти.
Угу. Да, це коли тобі рік несуть рахунок. І ти вже з такою нервовою посмішкою дивишся вже на них, типу, і вони такі, та-та, зараз.
Та, оце дратує, це дратує.
І ти думаєш, а в чому проблема роздрукувати той рахунок?
Бувають різні випадки, але принаймні ти можеш, принаймні мені дати зрозуміти, що ти над цим працюєш. Що я от, бачиш, я бігаю, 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 у мене тих рахунків, як у дурака фантиків, і зачекай, будь ласка.
Угу.
Гірше, коли от немає цього контакту, власне, що тобі Принесли рахунок, ти поклав свої грошенята або картку і чекаєш, і чекаєш, і чекаєш.
Слухай, а ти ставив коли-небудь якомусь закладу одиничку в рейтингу?
Слухай, в мене тільки один <laughs> раз в житті було таке, що я захотів прям написати, і це було
Через поганий сервіс?
через поганий сервіс, але доставки.
Ага, окей.
Я просто дуже чекав на піцу, дуже чекав на піцу.
Угу.
І це тривало 3 години. Я був вимушений їм сказати, повідомити про те, що вони це роблять погано.
Угу. І ти поставив одиничку.
Так. І мені дали 20% знижки на наступну піцу.
І ти замовив.
Та.
Вони виправились.
Та.
Все, я поняв. Можемо підрезюмувати. Тобто, добрий день з порогу – це скорочуйте відстань, стакан води в закладі.
Скорочуйте відстань. По замовченню, але не зловживайте.
<laughs> Не можна накачувати людей водою, навіть безкоштовно.
Та.
Don't be a dick.
Угу.
Тобто бути максимально в хорошому розумінні dickless.
Це прям треба викорбувати собі це десь на підкорки.
Та, і всюди треба, в общем, баланс.
Баланс. Ой, оце це дуже правильне слово для цього, та.
Та. Оцей баланс червоною ниткою буде проходити через всі наші випуски.
Витримувати баланс. Yes.
Так, це був подкаст Be My Guest.
Па-па.